Друзі, привіт! Сьогодні відео буде, як ви здогадалися, про глибокорозрихлювач або чизель до цього мого маленького тракторця Yanmar K3, що стоїть і ззаді 13 кінських сил, бо часто запитують, який тракторець, що там до чого. Ну, є у мене там огляди про нього, ну, швидко можу вам сказати. Ось такий малюк японський Yanmar K3. Досить таки гарний, повний привід, 3 циліндра, рідинне охолодження. Тобто все як положено. Ну, тут до нього йшла двохточкова навіска, я причепив трьохточкову. Вони всі ці навіски продаються. Тут ось трошки доробив. Пластини є у мене відео там, як я це все діло робив. Ну, дуже хороший трактор. Один його просто є недолік невеличкий, що він легкий. До речі, зараз ще я буду іспитувати чизель, треба почепити буде. Ну, без нього є у мене тут наперед, ось я зробив, можна поставити додаткові грузи. Ну, це таке, це все є. Давайте зараз про цей глибокорозрихлювач. Ось ця ж рама, на якій в попередньому відео я ставив культиватор. Ще не покрасив, тобто не пофарбував, трошки ось вже, бачите, ржавчинка, ну то таке. Хотів ще до нього буде чіплятися ось такий кіготь. У мене є відео, я його ще зробив зимою чи восени ще зробив був, але трошки-трошки я його переробив. Теж я в відео попередньому показував, що я переробив, ну зараз швидко вам покажу. Тобто я його ось тут зробив коротшим, бо він був дуже довгий. І пересвердлив вже ж дирки оці, отвори. Ну, не знаю, що вийшло. Похоже на дирки, ой, похоже на отвори, ну, ще в мене поки получаються дирки. Може, трошки ще практики будуть получатися отвори. Ну, це таке. Тобто він стояв відносно отак землі, він у мене раніше стояв отак дужче. Тобто він гріб не під отаким ось, тобто, кутом. Ну, а тепер я його вирівняв, щоб він, тобто ось оця лінія йшла паралельно оцій лінії. Так буде правильніше. Ну, зараз я його швидко поставлю і ми поїдемо його, попробуємо ним щось зробити, як він буде тягнути. Хоча я не дуже впевнений.
Ось, друзі, я максимально опустив навіску. Колеса вже далі не можна підняти, колеса великуваті. Тобто у нас тут виходить 30 сантиметрів. 30. Якщо брати ось від оцього самого клика, і отак воно буде 64 сантиметри. Тобто на 33 сантиметри можна його заглибити. Ну, тут можна ще поставити. У чому причина? Ще тут у мене я трошки прийдеться щось може переробити. Є два варіанти. Бачите, винт викручений майже максимально. Якщо його ще можна трохи опустити самий зад. Ну, нікуди. Ну, подивимося, як воно буде. Тут є два варіанти. Або три варіанти. Або другий винт поставити. Можливо, я так і зроблю. Або врізати сюди кусочок, зробити винт довший. Тоді буде. Або третій варіант, ось сюди приварити ухо. Ну, якось воно буде не так. Мабуть, я знайду десь ще один винт. Ну, в общем, цю проблему ми вирішимо. Зараз випробуємо. Поки все самі випробування, щоб його все вдосконалити, зробити, щоб воно більш-менш працювало так, як треба, щоб тоді вже його покрасити. Бо, можливо, прийдеться десь щось іще трошки переробити. Так що зараз чіпляємо цього клика і на грядку, там, де була картопля, попробуємо це все діло <laughs> підірвати землю, якщо вийде, бо земля дуже-дуже суха.
Так, друзі, бачите, навіть на максимальний підйом, піднімання, він всього лиш сантиметрів 8-10 від землі. Ну, прийдеться, нічого не зробиш, прийдеться піднімати винтом, а потім уже на самій грядці знову на місце ставить. Ну, зараз я так і зроблю. Ну що ж, поїхали на грядку. Так, що ж, друзі, містами є буксує і добре буксує. Ну, ось якщо брати, тут смотря де, ось о. Ну, наскільки тут залазить. Якщо притоптати все. Ну да, десь 32, отако 30 сантиметрів залазить. Ось тут вообще, бачите, ось які брили повикидали. О, і малишка мій тут, як тут. Ось, дивіться. Бачите. Земля суха, сухісінька. Ось, бачите.
Далі, ось це ж сталистий прут, даже не заб'єш. Рукою не заб'єш, не пролазить. Ну, зараз <coughs> спробую, ну тут тільки орано. Спробую в другому місці. І зараз, мабуть, <coughs> трошки сантиметрів на 5, на 6 підмілю колесами. Як воно буде. <coughs> Ну, все рівно ефект буде. Аби я ж зимою чи осінню в попередньому році я пробував, у мене там десь є відео, то земля була сирувата, то на 42 сантиметра я заганяв, то отак буксувало. Зараз земля зовсім. Зараз ще при тому, о, зараз я не почепив вже ці грузи наперед. Зараз поцеплю грузи наперед і спробую. Друзі, ось такі на пункті прийому металу купив дві болванки. Ось бачите, у солідолові чогось. Вони, по-моєму, по 12 чи по 14 кілограм. Уже й не пам'ятаю точно. Двутавер кусок купив, ну довший відпиляв. Ось о. Наварив ось сюди ще пластини. Ось о пластину 6 мм. Він якраз получився чітко ось тут по цій ширині. І тут було 4 отвори у самій рамі. Тут просвердлів отвори, усилив, щоб більша вага. Ось тут пластина зверху, знизу і отут ось. Теж 6-мм. Ну і два вуха прицепив, щоб кріпити. Ось так раз. Бачите. Отак два. О. І болтом стягується, щоб не загубилось.
<coughs> Ось так. А тут оці вуха, або тут болт можна використовувати як причіпне якесь чи трос, щоб там потягнути чи щось. Тобто якось так. Точно не пам'ятаю, ну, мабуть, оця обща вага оцього самого кріплення і оцих двох грузів, по-моєму, 36 кг, якщо я не помиляюсь, ну да, мабуть, 36. Чи 38, чи щось таке. Ну, в общем, до 40, близько 40 кг, то не дуже важливо, плюс-мінус там кілограм. Так що ось так, спробуємо зараз іще. Ні, зараз ще я <coughs> візьму трошки зменшу глибину і подивимося, бо дуже-дуже тяжко тракторові. Так, ну будемо зараз міряти отаку, щоб точно. Ось так у нас виходить 6,7 на 11,7 опустимо. О! Так, тихо, щоб не впустити. І другу сторону так зараз. Отут ось, друзі, м'якше, то йде нормально. <laughs> А тут ось був, забуксував, брили, ось вивертає. Ну, все рівно трохи воно його підірве і буде легше. Зараз ось я спробую отут, де була картопля трохи. Та і все, вроді би все нормально.
Горне, це я тут культиватором трошки проходив. Ну, бур'ян, то таке. Ну, зараз отут ще спробую просто. Потім воно. Треба дощу. Дощу треба, щоб земля відійшла. Ну, хоча б навіть якщо й не глибоко, я гадаю, порить, то теж буде ефект. Воно земля відійде. Ну добре, давайте ще тут спробую і досить. Сталевий прут отак руками неможливо забити. Ну, те, що тут картоплю копав сантиметрів 7-8. Ну, воно ж колеса сядуть, все рівно в це пахоте. Ну, щас спробуємо, а потім поміряємо. Ну, ось, друзі, так, 24, 26 приблизно. Ну, скажімо так, 25 сантиметрів плюс-мінус. Далі глибше і так дуже тяжко йде, буксує, он там теж вириває брили. Ось койде йде леше, койде, ось дивіться, бачите, брили вириває. Ну, треба Треба, щоб пройшов дощ, щоб земля трошки відійшла. Ну, все рівно, якщо не буде дощу, прийдеться все рівно, хоч трошки не глибоко продовбать, проїхати. Тоді буде легше чи орати, чи фрезою. Його все-таки ж земля трохи розиб'ється, то зовсім, зовсім камінюка. Пробую прут, вал із бензокоси. Отак стукаю, стукаю, не можу пробити його, загнати туди в землю зовсім. Ну, я не брав ні молотка, нічого. Ну, я копав тут ямку, то земля суха майже до метра. Суха земля. І таке, що навіть верх десь по коліна, то навіть і ломом відбивав. Так що дуже важка, дуже тверда земля, як асфальт. Ну, ось так вийшло, друзі. Такий ось апаратик. Думаю, непогана штуковинка. Добре, що він сюди і культиватор це буде, і буде і ось такий чизель, глибокорозрихлювач. Ну, якраз, виходить, нічого тут переробляти не треба, тепер уже все нормально. Тут ось, бачите, вигнув трохи, треба це буде спиляти, ще й сваркою тут прихвачено. Ну, це щоб отвори свердліть точно, щоб не совалося. Прихватив. А так, все гаразд. Треба тепер тільки зробити, ще не знаю, до культиватора приварити чи уха, чи кріплення, щоб можна було чіпляти чи борону, чи каток. І можна це все діло фарбувати і ставити, нехай стоїть. Подивитися, койде тут у мене є. <laughs> Бачите, ось сварщик, це я ще осінню починав його робити, то зовсім у мене не було ні, майже рік назад, у жовтні 23-го року я цей трактор придбав і почав потроху до нього робити і тренуватися варити. То бачите, є тут погріхи, треба буде пройтися болгарочкою і вже полуавтоматом. Там воно в углу ще зовсім забувся заварити. Ну, а тут уже ось полуавтоматом я варив. Бачите, вже трохи краще виходить. Ну, хоча є і ось дуговою сваркою, ось, бачите, шви. Це в прошлому році є погані, а є досить і непогано. Тобто що, друзі, треба розібрати оце все діло, почистити, передивитися, де що, може щось десь підварнуть, зробити кріплення сюди придумати, приварнути кріплення, почистити, може де які недоліки, тут ось, тут ось, позварювати. І Пофарбувати і буде так, як треба. Так що ось така штуковинка. Ага, дивіться ось. <laughs> Як трошки я пройшовся, а як уже виполірувало. Оцей у мене сам клик. Це з ресори із фури я вирізав, вона товщина 12 мм. Таке долото. А, долото правильно на нього казати. Долото ось таке. Ну, друзі, ефект буде 100%. Буде легше, волога лучше буде проникати, бо через таке каміння хоч трохи його. Так, трактор легенький, дужче він не потягне, але буде й так. Я ж уже говорив, що єдиний недолік цього тракторця, що він легкий. У нього немає такого, знаєте, я плугом як <clears throat> орав, що хтось десь як зачепився, як МТЗ, наприклад, або там Т-40 більш потужнім, що десь у щось як упреться різко, то одриває там і корпус плуга, і гне, і все. А цей тракторець такого немає. Якщо за щось зачепився, він гребеться, їдеш плавно, тільки раз він брррр, плавненько став і плавненько-плавненько почав зариватися. Нема оцих ударів, ривків. Тобто із-за того, що він легкий, він зразу пробуксовує і заривається. Ну то таке, потихеньку, але дуже-дуже великий його плюс, і це більше плюс, чим оцей мінус, що він легкий, що він маленький. Для таких маленьких грядок, де є забори, проїхати узенько, туди-сюди, раз-раз, круть-круть на одному маленькому, можна сказати, на 2 квадратних метрах розвернувся і все. Якби, як для своєї грядки, бо питають там люди мене, що теж хоче придбати собі, а який, що, ну, друзі, смотря скільки у вас землі. Це чисто моя думка, я не нав'язую, що якщо у вас там землі 20, 30, 40 сотих, отакого тракторця вистачить і з головою. Якщо ви хочете на ньому ще щось закалимлювати, заробляти гроші, на ньому ви ні чорта не заробите. Будете тільки мучитися довго і все. Для себе його досить і в голову. Тобто, якщо ви хочете, у вас трошки більше землі, і ви хочете ще заробити якусь копійку цим трактором, то я б порадив від 20 сил. Там 20, 22, 24. Ну, він значно більший. Ну, він значно потужніший і він у 2 рази важчий. Тобто там буде швидше, ви можете грядки орати і те все.
А якщо вам для себе, у вас небагато землі, як на мене, отакого вистачить з головою. Ну, це чисто моя думка, а ви там <laughs> вже вирішуйте самі, навіщо він вам потрібний і для чого. Зразу кажу, що якщо ви купили собі трактор, то це ви як мінімум, ну не мінімум, а плюс-мінус половину ціни. Ще треба стільки ж грошей, щоб навісне. Ну, ще добре, якщо ви щось вмієте робити самі. Я стараюся, кое-що виходить, то набагато дешевше виходить. Тому що сам трактор він не нужен, а воно постійно все щось треба і треба. Як один казав, та мені плужок виорать, прицепчик у мене є, і мені хватить. Ага. Плужочок купив, а тоді аби й те, потім аби й те, аби й те, аби й те. І вже в нього той тракторець років 10 і повний двір уже всякого навісного. Ну то можна потихеньку, не все зразу, а спочатку придбати щось те, що саме необхідно. Допустимо, ці японські тракторці, вони вже йдуть із фрезою. Придбати там плуг, щоб виорати грядку. На перві рази можна просто профрезерувати. А там далі, що вам потрібно, потихеньку можна зробити і докупити. То не страшне. Головне розпочати. Так що, друзі, ось таке відео. <clears throat> Щось будемо робити ще далі. Буду виставляти відео обов'язково, що зроблю, щось буду робити, ви побачите. А ви, будь ласка, коментуйте, що я роблю правильно, що неправильно. <laughs> Так що, бо я ж вже в кожному відео повторюю, ще тільки я учусь, учусь. Ще до професіонала мені дуже далеко. Учуся і на тракторі, і все, в інтернеті дивлюся, як правильніше, що сам видумую, щось скопіюю. Ну, в общем, так як і всі. Вік живи, вік учися, кажуть. Ну що ж, на цьому відео буду закінчувати. Ставте лайк, кому сподобалось, кому не сподобалось, дізлайк. Вже говорив, пишіть коментарі свої, якісь, може, поради у вас є, ще щось таке. Все приймається, все вітається. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!